У центр духовної підтримки осіб з особливими потребами «Емаус» Роман Кисляк завжди приходить з солодощами, як додому, бо тут його чекають. Після інциденту у львівському ресторані життя Романа змінилося. Коло його спілкування зросло, йому пропонують допомогу. Жартує, що ніколи працювати, а чоловік таксує, бо ходить на каву. Запрошень чимало.
Є відчуття, що люди почали поважати. Мені неприємно, що моя вада стала публічною. І це не є чесно. 36 років вдруг обо мне узнали. Я живу 36 років.
Для Романа людяність важливіша від грошей. З бідних людей коштів за таксі не бере. Чоловік хоче змінити ставлення суспільства до таких, як він. Тому разом з працівниками центру «Емаус» організовує тренінги для ресторанів, установ, офісів.
Це мають бути такі елементарні базові навики спілкування з людьми з особливими потребами, розпізнати, яка це є неповносправність, знати такі звичайні правила етикету, які є у спілкуванні з такими людьми.
Українське суспільство не знає нічого про людей з особливими потребами, бо їх зрідка можна зустріти на вулицях, а тим паче у публічних місцях.
Вони повинні все ж таки кудись в більшості виходити в люди, тому що народ має звикнути до них, і вони будуть в більшості сприяти тому, щоб такі люди мали можливість кудись більше потрапити.
Майже 18 років 33-річний Юрій Михальчук провів у чотирьох стінах свого помешкання. Вчителі навчали його вдома, один раз був у школі і від того залишився гіркий спогад. Учні намагалися його шкодувати, не знали, як біля нього поводитися. Останні 15 років він відвідує майстер-класи у центрі для людей з особливими потребами.
Ми для суспільства ми дуже великий мінус, і держава взагалі би була дуже рада, якби нас, напевно, не було. Але, на жаль, то не так є, бо тому що Господь дає кожному життя, і Він не вибирає, чи людина буде здорова, чи яка вона буде. І тому треба змінювати думку людей більше, я вважаю, виходити на вулицю, показуватися і не стидатися того, що чи ти на візку, чи в тебе погана вимова, чи ти чорний, чи ти білий, чи ти покручений.
Чи ти взагалі німий. Це не має значення.
Юрій працює у центрі міста у теплу пору року. Щоб сісти в автобус, просить людей. Їдемо у поліклініку. Тут подолати бар'єри йому без сторонньої допомоги важко.
Так.
Хоча пандус встановили, але до нього слід переїхати через бар'єр.
У мене, по-перше, рука слабенька. Оця. Якби тут було перило маленьке, я би підтягнувся отак, як тут. Є перило, я підтягуюся, нема проблем, я би виїхав.
Помогти?
Ні-ні-ні. Є люди дуже, ну, попадаються хороші. Переважно нема проблем сісти, але бувають люди, що просто не розуміють цього. І буває, що відвертаються або роблять вигляд, що вони не чують або не бачать. Що не треба нас боятися тільки через те, що ми на візку. Я розумію, що людина не має практики, не знає, як з нами говорити. А це не означає, що ми кусаємося. Отак змінювати суспільство. Треба виходити, треба говорити.
Тому старається не замикатися вдома. Він часто відвідує товариша у геріатричному пансіонаті. Невелику відстань долає аж за годину. Мусить їхати проїжджою частиною, бо не подолає самостійно перешкод тротуару, а дорогою ще й зустрічає знайомих.
Рости здорова, мамі.
Кажи дякую.
Ну.
Ти бачиш дядька свого?
Мамі, татові, дідові, щоб здоровенька була.
Всім. І дядькові теж.
Та й дядькові теж.
Галина Трищук, Мар'ян Павлик, Львів. Ми разом.